Сьогодні, в цей травневий день, заквітчений вишневим і яблуневим цвітом, ми завітали до вашої школи з особливою і дуже важливою місією. Цей прекрасний місяць присвячений нашій небесній охоронниці, Пресвятій Богородиці. Пресвята Богородице, ми просимо, прийми під свій покров своїх дітей і всю нашу українську землю.
Дорогі в Христі, всечесний Отче, дорогі діти, молодь, дорогі браття і сестри, з благословення нашого пророчого архієрея владики Михаїла ми мали нагоду зовсім недавно у нас в парафії в селі Тур'є приймати цю ікону. Ми мали нагоду бути згуртовані в молитві, молитися і просити про мир і спокій. І сьогодні тішимося тою нагодою, що і ви також безпосередньо маєте нагоду всі разом долучитися до тої молитовної естафети, щоби також в тому одинаковому наміренні благати Бога рятунку, просити заступництва.
У білім розквіті вишень прийшов до нас знаменний день. Лине селом новина, ікона Матері Божої до школи прийшла.
До тебе, Діва Пресвятая, з квітками, з вірою йдем, любов свою дитячу, молитву щиру і гарячу уклінно ми тобі несем.
У міцному родинному колі правічна віра серця єднає наші. Естафету молитви святої за мир в Україні ми радо приймаємо в Переволочнянській школі.
Ми всі, задивлені в образ твій, молитвою тебе вітаєм, вічна мати, і просим Україну, її захисників під свій покров узяти.
Благословен Бог завжди, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь. Слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Святий пан спасе, він благий чоловік Бог наш. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Всечесний Отче, шановні наші вчителі, дорогі батьки, наші малі діти, сьогодні по благословенню нашого владики Михаїла Ковтуна завітала до нас Пресвята Богородиця, образ, покров Божої Матері. Владика дбає про наших дітей. Він бажає, щоб Пресвята Богородиця покрила своїм омофором наших дітей, щоб наші діти були захищені у тому земному житті, щоб вони не знали війни, щоб вони не знали тієї болі, того терпіння, які переносять діти на сході України, щоб, підносячи молитву, наші діти випросили мир для нашої України, мир для нашої землі, мир для нас усіх, щоб цей мир панував найперше в нашій сім'ї, в нашому селі, у нашій Україні, щоб цей мир був усім приємний.
Благословенна Галицька земля молиться сьогодні разом з нами, бо по школах її сіл і міст крокує молитовна естафета за мир і спокій в Україні. Молитовний, побожний настрій огортає сьогодні усіх нас, бо ми приймаємо естафету у нашій школі. Дитяча молитва є найщирішою і наймилішою для матінки усіх дітей. Діти – це наше майбутнє, наша надія, майбутнє України. Ми віримо, що вони в своїх щирих молитвах вимолять у Матері Божої миру для України. Схилімося серцем до серця у побожній молитві за мир в Україні. Вплетімо у цю молитву колоски подяки за те, що Україна була, є і буде. Цей місяць – це місяць травень, місяць Матері Божої. І дуже приємно, що в цей місяць ікона Матері Божої Покрови прийшла до нашої школи. Як у сповідальну годину душа тягнеться до добра і світла, так і ми у своїх молитвах просімо Матінку Божу. Матінко Божа, вислухай наші мольби, захисти неньку Україну, покрий її своїм омофором, поверни мир і спокій у кожну нашу оселю. В цей день є найкраще для нас випросити у нашої Матері Божої всіх ласк і благодати. Нехай Пресвята Богородиця об'єднає нас усіх, батьків і дітей, вчителів і учнів, і все наше село у щирій молитві. І підніме нашу побожність. Матінко Божа, вислухай наші благання, прийми наші молитви і помилуй нас.
Цвітуть сади, мов білі хмари, і квіти по лугах цвітуть, до Матері Божої Покрови діти молитви несуть.
Твоє ім'я, моє надбання, Думками лину до небес, о, Мати Божа, квітка рання, цвітеш веселкою чудес. О, Мати Божа, квітка рання, цвітеш веселкою чудес. Тобі ця сповідь завжди щира, тобі дитячі зізнання, струмочком лється пісня мила, теплом серденько наповня. Струмочком лється пісня мила, теплом серденько наповня. Живу тобою, о Маріє, шукаю спокій доброти і мрію в пелюстках лілеї, до твої ласки дорости. І мрію в пелюстках лілеї, до твої ласки дорости.
Діва Пресвятая, вислухай бажання щирі, дай, щоб ми виросли у щасті та мирі.
Радуйся, пречиста мати, дай нам дітям радості багато. Щиро просим, всі провини наші нам прости, мир у край наш поверни.
Богородице, Діво і Мати, ми під милість Твою прибігаєм. Ми опіки і ласк благодаті щирим серцем у Тебе благаєм. О, преславна Вседіво єдина, не згордуй молитвами, простягни свій покров Ти над нами.
В 6 годині у нас молебень тут, не в церкві, а тут, у школі. І завтра в 12 годині також молебень в школі. Всі чули? 6 година молебень тут, в школі. І завтра 12 година молебень тут. 11 вже починається.
Зараз, ще не
Діти активно.